Ну, на жаль, знаєш, срачі ці дуже по-українськи якраз.
Це не срач, це атака, іще раз.
Я, я пам'ятаю грома... атака, да. Я, я просто пам'ятаю громадське часів там шістнадцятого року, там сімнадцятого, вже після того, як, ну, Скрипіна там не було, як в нього віджали фактично цей київський офіс, скажімо так, товариші типу Гуменюк і всі решта, які, а мені, я просто пам'ятаю цю розмову з тодішньою їх очільницею, з Наташею Гуменюк, яка не, не спікерку, а, а командування групи «Південь», да, а оцією проституткою медійною, да.
Це атака. Давай, давай сприймати це атака. Да.
І вона каже, і вона каже, а, а давай ти до нас видаш е, розслідування про, е, про справу Галущенка. А я кажу, окей, скажи мені, у вас е, фінансування, е, ви дасте на це? Ну, тобто, там і решта речей. Вона каже, ні, фінансування е, ти сам маєш шукати на цей проект. Прекрасна просто історія грантового проекту, який живе за західний кошт, от, і який при цьому тобі, а, як це, пропонує тобі шукати корупційну складову в тому, що ти робиш. Да? До, до кого я маю йти шукати фінансування? До удов а, загиблих? А, чи ми працюємо на медіа, коли ми працюємо на медіа, ми маємо, ми маємо отримати гонорар за це. Я просто тоді послав їх всіх нахуй, а, і я з цим гнойним, блядь, піздопротивним а, утворенням а, на базі київського громадського, я просто в рот їх.